Лозівські тепловики отримали модульну котельню від Товариства Червоного Хреста України. Її доставили сьогодні, двадцять шостого жовтня. За словами директора Теплоенерго Сергія Малишева, внутрішнє обладнання відомих закордонних виробників дасть змогу якісно та економно опалювати об'єкти критичної інфраструктури.
Ми отримали від Червоного Хреста України блочно-модульну котельню потужністю один мегаватт. Завжди вони доречні. Ви ж бачите, це сучасне обладнання, що самі котли, що насоси. Тобто це, ну, перш за все, енергоефективність, да, заощадити кошти. Тобто є потреба ще в таких котельнях. Ну, сподіваюся, і при підтримці спонсорів, завдяки міському голові, депутатів, це не остання наша котельня.
Потужності наданої котельні вистачить для обігріву кількох будівель. Вона працює на природному газі.
В зрівнянні ця котельня, нагадаю, вона один мегаватт. Ну, наприклад, для якихось лікарень, там, да, тобто невеличких таких. Это, якщо брати по мікрорайонам, да, по жилому фонду, наприклад, для подачі тепла на третій, п'ятий мікрорайон котельня потрібна потужністю двадцять чотири мегаватта. Тобто, ну, це різні речі. Другий, четвертий, там трохи менше шістнадцять мегаватт. Тобто це великі котельні.
Сергій Малишев розповів, Теплоенерго всі котельні стаціонарні. Це перша блочна модульна. Для працівників це новий досвід. Вони самостійно обслуговуватимуть її та вводитимуть в експлуатацію.